Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розглянути торгівлю на O T C ринках, саме провести технічний аналіз, який я проводжу на біржових ринках. Подивимося, як він відпрацьовує, тому що в своєму телеграмі я розповідав, що я досить скептично ставлюсь до O T C ринків і я на них не торгую. Це насправді є так, тому що наступний рух ціни брокер малює сам, тому саме цим викликано моє скептичне ставлення до O T C ринків. Баланс зараз в мене дев'ятнадцять тисяч двісті майже. Коротко кажучи, цього понеділка я поповнив свій рахунок на десять тисяч і під кінець тижня ми маємо баланс в розмірі дев'ятнадцять тисяч двісті гривень. Це я запустив такий челендж. Суть челенджу за місяць розігнати якнайбільше десять тисяч, і всі, всі свої угоди я показую в режимі прямих трансляцій, тому рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, щоб не пропускати сповіщення про трансляції. В принципі, я щодня ділюсь звітом по даному челенджу, тому підписуйтесь, там буде цікаво. Як ми бачимо зараз на даній валютній парі G P B J P Y O T C, поки я говорив, я побачив таку ситуацію, що можна зараз спробувати відкритися вгору. Давайте я, напевно, це зроблю десь хвилинок на п'ять. І поясню, чим викликано моє рішення. Якщо ми подивимось більш глобально, то в нас така вже низхідна тенденція, якщо більш глобально дивитись, давайте я її зображу. Ось тут ми бачимо початок нашого низхідного руху, і ось так потихеньку ми, ми в принципі, йшли донизу. Йшли донизу. Як ми бачимо, трендову лінію ми поки не цепляємо, і зараз, і зараз локально в нас так, така висхідна тенденція, і ось як ми бачимо тут кожен лой вищий за попередній, що нам вказує про локальний висхідний тренд, і я думаю, що це нам вказує на пробиття даного рівня. Тому я відкрився вгору на п'ять хвилин, подивимось на відпрацювання. Тобто так, без, та, так само, побачивши цю ситуацію на біржових ринках, я б зайшов би так само. В принципі, тут ще є можливість ще раз ходити вниз і вже потім пробивати рівень, але я надіюсь, що пробиття рівня ми побачимо відразу, тому, в принципі, давайте просто спостерігати.
Так, як ми бачимо, поки що все йде за планом, тобто Binarium побачив дану ситуацію так само, як і я, тобто алгоритми Binarium. І, в принципі, зараз ми бачимо рух графіка вгору, тобто вже ми пробили даний дзеркальний рівень і рухаємось вгору, мабуть, аж до, до нашої трендової. В принципі, це круто. Давайте в нас ще до закриття угоди залишається трішки більше, ніж хвилина. До речі, так, торгую я на брокері Binarium. Якщо у вас ще немає рахунку і ви хочете зареєструватися, рекомендую використовувати посилання в закріпленому коментарі під відео, тому що в пошуку можуть випливати раз, різні фішингові посилання. І щоб себе забезпечити, рекомендую скористуватися офіційним посиланням. До речі, також є такий промокод, яким я також користувався при реєстрації, і він мені допоміг сильно запустити свій рахунок. Тому можете ним користуватись. І так, як ми бачимо, у нас залишається трішки менше, ніж хвилинка. Все йде супер, тобто я думаю, такого різкого імпульсу аж до нашої точки входу ми не побачимо і заберемо наш перший плюс з цієї угоди. До речі, чітко по трендовій, по моїй трендовій ми побачили реакцію, і мене це приємно здивувало. Хоча, ну, трендову я трішки криво намалював, але прикольно, прикольно. І так, все фіксуємо. Перший плюс. Давайте розглянемо ще якісь ситуації на, на ринку. Так, ситуація на валютній парі Єврокат відкривалася вгору на три хвилинки. Як ми бачимо, висхідний тренд. І як ми бачимо, локально також, тобто після корекції ми бачимо ось такий сильний піджим покупців знизу. В принципі, ось наш рівень, ми його пробиваємо. Пробиваємо рівень і, в принципі, ми, напевно, навіть час був вибраний прям ідеально. Тобто ось я від цього рівня рівно зайшов віддзеркально, тобто ми бачимо, що була реакція тут на цей рівень і була реакція і знизу, тобто відбивалось з обох сторін. Тому, в принципі, в принципі, також непогана угода. Давайте подивимось на її відпрацювання.
Е, так, залишається двадцять секунд, і ми бачимо, що ситуація прям трошки жесть. Тобто, більш за все, що по цій угоді в нас буде мінус. Алгоритми брокера не думають так само, як і я в цьому моменті. І тут, мабуть, мінус, тому що, в принципі, тут від цього рівня ми відбилися. По A U D N Z D бачу ситуацію, по якій можна відкритися вгору. Відкриюся вгору на чотири хвилинки. Тобто тут був глобально висхідний тренд, потім проторговка. Тобто ми досить довгий час відбивалися від цього рівня, потім була перша спроба пробиття. І ось ми бачимо, що графік знову пробує пробиватись, пробивати цей рівень. Тобто тут вже ми бачимо силу покупців, що знову у нас іде піджим до цього рівня, і більш за все, що зараз ми побачимо пробиття даного рівня. Тобто ось рівень, в принципі, по тінях його досить гарно видно, як графік старався його пробивати, в нього не вийшло, і в цей момент в нього вийшло, але все одно потім ми повернулися, повернулися в цю зону. Зараз ми знову бачимо круту реакцію, як і на минулій угоді, в принципі. Але тепер я зрозумів, що не потрібно поспішати своїми приємними емоціями, тому що все може досить змінитись. В принципі, наступна у нас зупинка ось цей рівень, який ми не змогли пробити, який ми не змогли подолати, тому чекаємо. По цій угоді в мене вже немає сумнівів, що ми забираємо плюс. В принципі, в принципі, прям досить добре. Тобто ситуація по ситуацію побачили, по ситуації зайшли і забираємо ось такий крутий рух вгору. В принципі, можливо, можливо, є сенс працювати і на O T C ринках, але все одно я досі ставлюсь скептично. Але, можливо, поспостерігавши за рухами ринку, зрозумівши механіку роботи O T C, я б все-таки розглянув роботу на O T C ринках як ось плюс. Я б розглянув роботу на O T C ринку як можливий спосіб заробітку. В принципі, в принципі, доволі непогано, два плюс один мінус. Я думаю, на цьому можна закінчувати відео. Все-таки десь плюс сто п'ятдесят — сто вісімдесят гривень нам вдалося заробити за п'ятнадцять хвилин. В принципі, з таким балансом я рахую це досить добре. Підписуйтесь на YouTube, ставте лайки і під... і переходьте в телеграм-канал. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!